Спочатку проблема була дуже велика. Насипали насип три метри землі, от, який сунувся все время сюди в х- у двір.
Це стурбований господар, що мешкає по вулиці Лермонтова, два А. Воно то й зрозуміло, оскільки стіна, що прямо перед його приватним будинком, за погодних умов постійно зсувалася та врешті-решт могла просто завалитися. Стіну відремонтували, але нова з часом почала теж хилитися.
Но вони зробили її дуже неправильно, і вона впала з тої сторони, упала. Її переробили. А ця стінка, яка зараз тут, наклонилася на п'ятнадцять-двадцять градусів і должна була впасти.
З третьої спроби підпірну стіну таки звели. На цей раз якісно, з дотриманням усіх будівельних вимог.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року за розпорядженням Обухівського міського голови був проведений акт обстеження даної підпірної стінки, яка довжиною сорок сім і шість погонних метрів, яка складалася з блоків Еф Ес чотири в кількості сімдесят сім штук. Комісія провела обстеження, виявила, виявила, що стінка знаходиться в аварійному стану, стані, вона виконана не згідно державних будівельних норм, тут відсутні контрфорси, нема армушів, відсутня підошва цієї підпірної стінки. І завдяки впливу зусиль ґрунту це, було виявлено рух цих фундаментних блоків і тріщини, і просування.
Оскільки зведення стіни відбувалося прямо на очах господаря, що живе по сусідству, він особисто спостерігав за виконанням і залишився дуже задоволеним.
Виділили гроші, зробили нову стінку. Я думаю, що ця стінка вже не впаде. Вона зроблена по всім правилам, так як потрібно. І гроші витрачені правильно. Строїтелям дуже велике спасибо, що вони зробили так.
Виникає питання, чому попередній ремонт стіни не давав потрібного результату. Виявляється, що відбувався він у далекі дев'яності і, скоріш за все, некваліфікованим спеціалістом.
Тобто при забудові цього житлового масиву, мабуть, хтось із будівельників змонтував цю підпірну стінку, і вона навіть не була на балансі міської ради. Тобто перед початком виконання робіт з капітального ремонту була проведена, була створена інвентаризаційна комісія міської ради, та з, разом з бюро технічної інвентаризації була проведена експертна оцінка вартості цієї підпірної стіни. Взяли на баланс і тільки потім змогли провести капітальний ремонт.
Даний ремонт тривав півтора місяці. За цей час було витрачено більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А головне, що підрядчик пішов на зустріч владі і виконав ремонт без авансу, який безумовно передбачений. Але термін оплати поки не визначений, оскільки це залежить від Державної скарбниці України. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».